У нас завжди були оці люди, про які я вам казав, які, в принципі, залишаються частиною руского міра, і які нам зараз говорять, якщо ви будете продовжувати наполягати на тому, щоб ми говорили українською мовою, я отсюда уєду. Я уєду. Ми ж це чуємо від публічних людей. А були люди, які, в принципі, не визначалися ніколи. І от серед цих людей відбуваються зміни. Ці люди, умовно кажучи, вони можуть приєднатися або до нас, або до них, тому що неможливо жити в такому стані відсутності вибору, коли тебе вбивають. Наша задача, щоб якнаймога більше цих людей приєдналися до нас, до тих, хто цінує українську цивілізацію, поза місцем проживання, поза етнічним походженням, поза релігійними вподобаннями і політичними поглядами, розумієте? Тому що українець може бути лібералом, може бути консерватором, може бути соціалістом, навіть комуністом може бути. Просто проблема в тому, що наші комуністи завжди були агентами Москви, а не комуністами. І це теж була серйозна проблема. І це те, чого я ніяк не міг пояснити в дві тисячі тринадцятому році, коли мені е, казали, от ви стоїте на трибуні поруч з Олегом Тягнибоком чи там з Іриною Фаріон. Ви людина, яка декларує свої ліберальні погляди, а вони праві радикали. Ну так, нас об'єднує Україна. В Україні можна бути лібералом і можна бути правим радикалом. Але якщо України не буде, от ті люди, які проти нас, вони хочуть, щоб України не було. Де ми будемо лібералами і де будемо правими радикалами? На цвинтарі? Ну, ми хочемо жити і боротися між собою в цій країні, а не в якійсь іншій.